Головний корпус Національного аерокосмічного університету – це не тільки архітектурна пам'ятка нашого міста початку тридцятих років, але й серце легендарного ХАІ. Цей витвір знаменитого архітектора Олександра Межировського переживає вже другу війну. Його бомбосховища останні роки виглядали анахронізмом ядерного протистояння часів Холодної війни. Але ж двадцять четвертого лютого двадцять другого року все кардинально змінилося. Саме бомбосховище ХАІ на довгі місяці прикрили собою декілька тисяч працівників та студентів університету, а також мешканців прилеглих районів. Таким чином, те, що було забуто вчора, стало надзвичайно актуально сьогодні. Під обстрілами, сиренами, тривогами формувалась концепція існування ХАІ під час воєнного стану. Задля організації безпечного проведення навчального процесу почався великий ремонт, модернізація та оснащення бомбосховищ університету. І слова «модернізація» та «оснащення» – це не просто слова. Сучасне навчання неможливо без якісного опалення, кондиціювання, освітлення. Тим більше, що мова йде про підземні споруди. Також треба було вирішити проблеми зі зв'язком, забезпечити якісне покриття сигналу, прокласти комунікації, забезпечити класи сучасною комп'ютерною технікою та проекційними екранами. Роботи стартували п'ятнадцятого січня, а вже двадцять п'ятого квітня ХАІ отримав два класи на шістдесят студентів та шість викладачів площею сто п'ятдесят три квадратних метри, більше ста квадратних метрів додаткових приміщень, просторний вестибюль, вентиляційні та евакуаційні виходи, приміщення для надання медичних послуг, допоміжні приміщення для зберігання документації під час проведення ен ем те. двадцять п'ятого квітня оновлене укриття вже прийняло перших студентів. Але це був лише перший етап, і треба було рухатися далі, бо насправді концепція захищеного університету – це перший крок до втілення давньої мрії поновлення освітнього процесу у змішаному форматі. Таким чином стартувала друга черга ремонту укриттів ХАІ. Більше чотирьох місяців колектив університету працював над цим проектом. Мета була амбітна, але сьогодні можемо сміливо констатувати, ми втілили у життя ідею, яка надихає нас. І ми щиро сподіваємося, що цей простір стане натхненням і для наших студентів. Безпечне укриття обладнане за усіма сучасними нормами. Це і система вентилювання, це і система сповіщення, це і доступ до Wi-Fi, це і комфортний для користування зональний простір. Тепер це хаб для навчання, креативу, творчості, інженерних експериментів, знайомства, спілкування, обміну досвідом та зрештою це стане осередком молоді, студентства нашого нового покоління амбітних і сучасних. Ми готові підтримати кожного, хто стане частиною цього проекту. І, можливо, це стане початком чогось великого. Все в наших руках. Здається, що ми заглиблись у землю, але насправді ми розправляємо крила. Стартуємо і вперед до зірок.